У мене Віктор весь час дегустує чаї. Тільки включила телефон і вирубили світло, як я і предполагала. Знову нема світла. І переїхали <laughs> в другу кімнату.
А скоро вже перше листопада і в країні переводитимуть час на годину. І в це время ми переходимо також з пепсі, пива і швепсу, переходимо на чай. Вчора зайшов в магазин і купив трошки чаю. Ну, для нас трішки це такими пакуночками, тому що чай у нас випивається кілограмами.
Пользуюсь моментом, поки Віктор пішов там за ножем, а я свої квіточки зраночку полила, оці відкрила, бо вони в мене в коробочці <laughs> стоять до сих пір, будуть до е, листопада стояти. Така цікава квіточка.
І так, продовжуємо. Світла немає, коло вікна також хорошо, чаї. Все время купуємо чаї в одному магазині, в продавця в одного. І він мені все время, тільки я купую, купуємо завжди не по, не по, ну, побагато чаю. І він завжди мені каже, сфотографуй же ж собі на фотоапарат і приїхав, взяв без проблем. А так будеш збирати опять по півчаса ходити. Ну, я для чаїв, для мене поняття относительне. Я не п'ю тільки зелений чай, а всі остальні для мене вкуснячі, особливо бергамот і цвіточки всякі різні. А цей раз він мені ще предложив, каже, а возьми тот саме, попробуй крем-брюле. Таку я ще не пробував. І він же ж в, в пірамідках, наверное, інтересненьких, не пірамід.
Навірно, намальовані пірамідки.
Не, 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 пірамідки намальовані. Ну, знаєте, що нас. Ми ще відкривати. Не, не пробували такий чай ні разу. Він каже, що йому подобається. А, ну да, пірамідки. Пірамідки. Ну, пірамідки красиві. Возьмемо високий бокал і накидаємо туди штук п'ять і буде это. Ну, ми
А там їх всього десять.
даже ціна, ціна, даже один з ціною. Последний, наверное, самый вкус. Так може там і срок уже кончився, не?
Ні. Да, наверно.
Та ні, двадцяте нуль восьме двадцять четвертого.
До двадцять четвертого, сейчас двадцять п'яте.
Ну так, свіжак. Тільки в восьмому місяці тільки убрали чай.
Та ні, то, то запакували восьмого місяця.
Ой. І зараз ми І зараз ми. Ну, тут попався в мене ще такий чай. Зайшли на, на дачі був, а в нас на дачі е, маленький, малесенький там магазинчик є. І чаю дай який-небудь, вона мені дала міцний, і я його заварив, а він такий був вкусний. Я тепер третій раз купляю, навірно, не, навірно, не три слона були, тому що міцний, міцний, не міцний. Я коли п'ю чай, люблю, щоб чай був, е, заварюю, щоб він був е, гіркий, а потім цукром доводимо, щоб він був солодкий. А то настоящий чай, пахущий, ароматний.
Ти як наче десь е, звідкилясь прийшов. Чефіриш.
Нет, чай не, не чефір, не чефір, а это. Ну, зараз ми робимо чаї, чаї, чаї у нас з бергамо, всі чорні, всі розвісні, розсипні, тут з бергамотом, з цвіточками всякими.
Ну, ти ж не розкривай всі.
А що так? І тепер я, і тепер я зараз робитиму ось отак.
Та ну.
Так що як пачки не видно, стільки сипати, всі оці пачечки робимо ось отак. Ну, от красиві пачки, там всі, і ці красиві. І упаковка вся красива. Вся красива. Так я навіть коробочки показати, де красиві коробочки. Да, коробочки даже. І за, тільки за коробочок можна купити такий. І міцний, і мій міцний.
Це не реклама.
Так, і тепер, а, а це Наталочка, це Наталочка, це Наталочка.
Це, це мій.
Ну, теж бергамот. Теж щось вкусненьке таке. Пахуще. Ну, так як я сказав, що я люблю чай крепкенький, щоб був, а потім гіркенький, а потім цукром доводимо, щоб він був солоденький. Ну, буває, коли навіть в чашки ложкою не провернеш з цукром. Ну, отака баночка в мене ось є. Я отак ось роблю. Оце тепер у мене непонятно буде, чи з бергамотом, чи з цвіточками, чи з ягодками. Ну, все, все, все. О, а це крупнолістовий, оце хороший, да? А який? А, а я тепер не знаю, з якої пачки витягнув. Опять проблема.
Треба ж було по ложки окремо заварити, щоб знати, який саме смачний.
Опять проблема, да.
А що ж ти все перемішав і все?
Оце ж, оце ж. Ну, один був тут. А, ми потім почитаємо, який там був крупнолістовий, і він же з цвіточками, дивись, там же всі.
Так вони взагалі різні кольором, ти подивися.
Ні. Кольором понятно, що різні. Ти подивись, які тут эти, бачиш, эти цвіточки, ліпістки прямо.
Да, квіточки.
Квітки. Тут, тут це інтересний чай, треба почитати.
Ну, це ж дорогий, мабуть.
Надо почитати, який этот самий.
А це ось більше на зелений схожий.
Та ну ти що, зеленого не може в мене бути.
Ну, дивіться, який він цікавий.
Зеленого нема. Він мене спросив, коли ми вибирали, я його спра...
Дріб...
сказав, який тобі, кажу, мені все, що хочеш, з ароматами, з бергамотами, з цвіточками, ну тільки не зелений.
Дрібненький.
І він мені дав. Ну, у мене ще ж не все міцний сипати. Ну, вже й повна, ця получилась. Баночка хороша, ну вже повна, треба ж перемішати буде. Цей міцний ми не кидаємо, це такий етот, буде для гостей. <laughs> А ще ж у мене ось дітки, дітки з Карпат привезли, їздили в Карпати, я їм заказав цвіточного. Ну, вони, напевно, хто карпатці ягідок наложили тут. Торохтять, наверное, якусь мать-мачеху, тому що листочки. Я вважав, що там буде липа, там буде щось, якась, ето, якесь ето.
Ой, то в себе дома будеш, а в Карпатах там трави зовсім другі.
Ну, та зовсім друге. <laughs> Ну, еті, багато.
<laughs>
Та шиповника наложили, і бояришника, те, що я і тут би мог собі набрати. Ну, ну, все одно в ньому є запах, вкус в ньому є. Так. Ну, в нас не влізло в баночку. А так як ми чайок п'ємо по-настоящему, такими кружечки в нас хороші. Ми сюди, ми сюди сразу насипаємо чайку.
Літрові.
Ну, треба перемішати. Ой, а що це я вкинув?
Бумажечку.
Бумажечка десь у этом самому була. О, ну, чай, ну ладно, хай.
З чаю.
Ми насипаємо чайку багатенько. Ось у мене є. А що ж, мала, мала банка получилася. Тепер у мене є ось цук, як сахарниця по-українськи.
Цукор.
Цук.
Цукерниця.
<laughs> Ось у мене є цукерниця, це моя лічна.
<laughs>
А це ось у нас для гостей. Це для гостей цукорниця. Це моя, щоб оцю півкружечки висипав, бо той, той вазочки не хватає мені. А з цієї якраз хорошо з баночки насипаю. І не дуже видно, що я чай пив. І тут солодкий. Ну, ложка буває, коли не поворачується. Ну що, насипаємо отак чаю. Він буде хорош, крепкий, но не чефір. Так що это. І додаємо з сахарниці, отак теж удобно. Оце наша, оце наша норма. І водички.
Дегустація чаю. Буде називатися цей ролик.
І це буде дегустація.
<laughs>
На два рази. А, і ось сюди ще кинемо, кинемо ще это, оцього чайку для запаху.
Вітя, тебе з роботи.
З роботи, да.
Ми тут розмовляємо, а він, видно, чує через вікно і сидить, слухає на будки.
Не получилося в нас трошки банка чаю з, з чаєм здорова, а перемішати ніяк. Поэтому ми зараз отак от у мисочки, нам дуже сподобалися ті цвіточки. Ну, так що ми в тазику перемішаємо чистими руками. О, тепер, тепер все. І тепер, тепер отакий засипаємо в баночку. Все це вбираємо. А в оцю кружечку заливаємо чаю. І я, мене, мабуть, в дитинстві не кормили сладким, обідали, тому що люблю солоденьке і багато-багато. І, і різне, нема, не, немає, не перебираю нічим. А е, в дитинстві у нас саме велике лакомство було хлібушек, горбушка м'якенька, е, в міши, у мішок, а водичка, а потім у мішок із сахаром. У нас завжди вдома був мішок сахара. І ми, в- мамка завжди кричала, тому що в мішку були здорові кусочки завжди. Ото було наше лакомство. Так що, а зараз тепер доганяю, що треба своє з'їсти.
А я кричу, а він на мене е, теж кричить. А я йому кажу, оце б тобі таку жінку, як е, Рая, твоя сестра. Он Вові сказала нельзя, і все. <laughs> А я кажу, буде діабет. Кілограмами купує, поки він пішов, а я оце вставила свій, свій этот.
Да. Мені врач приписав, щоб діабету не було, приписав їсти сладостей багато. Бо так. Та їсти вдома нічого не готується, то хоч і цукор, калорій. Ну а що, коли ми ходили в школу, нам казали, треба їсти сахар, треба їсти солоденьке, щоб мозги працювали. А зараз же мозги то вже не працюють, вже зовсім не працюють. Я, кстати, заправив этот е, перфоратор, витягнув з зарядки акумулятор і вже два дня не можу знайти, не відходячи від этот хати, капець. Так що треба їсти цукор, <laughs> щоб пам'ять була. Ой, який красивий этот самий. Тепер, да. Ну, то й треба зараз, де крупнолістовий, і все, то подивитися по, по пакетах і сфотографувати той пакет, піду ще куплю один такий і попро його продегустуємо, щоб один, один він був.
І спитаєш, е, і спитаєш, бо в нього буде точно такий, тільки в пакетиках купиш мені.
Ну, ми ж попробуємо, може він поганий. Ну, аж баночка то баночка хороша, ну вона быстро-быстро закінчиться. І це ж не одна, і друга меншенька, і в пакетиках, так що чай, я не знаю, йде. Це, це ціна це яка?
Це отой просрочений. Ззаді видно.
сто гривень це дешеве чи, чи це?
Не знаю.
Бо в нас,
Ти ж останній забрав цінником.
бо у нас із ціною було, що я коли <clears throat> вичитав, що треба на кілограм картошки ложити двісті — двісті п'ятдесят грам масла, а вчора, і ми так і зробили, класно, якщо ще тепленьке молочко і двісті грам масла на кілограм, красота, вкусна картошечка, навіть на утро вона не збігається.
У нас чай сьогодні, а ти за картопельку. То буде окремо відео.
Ні, я ж хотів сказати, що, що я купив іще пачку масла, щоб вона ще зробила, і в сумку мені положили в А Т Б чек. А я глянув, а воно пачка масла сто тридцять вісім гривників. Кажу, ого, пачка масла сто тридцять вісім гривників. А Наталочка каже, так це ж ти саме дешеве купив, навірно. Так я тепер картошку зварили, ну я її не їм. <laughs> Буду пити чай. А чай красивий, ти подивись.
<laughs> Чай ще
Дивись, як, а ну покажи, який, диви, який в мене це чай красивий.
Да, красивий, видно, так гарно.
Ну я все равно, я ж оце, в мене своя система, я оце зараз заварилося, кружку випиваю хорошого чайку, а потім заливаю ще раз, і на вечір в мене буде такий самий чай. Ні грама не этот самий, вкус не міняється. Так що на два рази хвата, пів час випиваю почти все і заливаю ще раз.
Все.
І настається красота. Все.
Сьогодні, бачите, замісник мій <laughs> робив розпаковку чаю і заодно продегустував. Так що всім дякую. Я взагалі-то хворію і в цю кімнату в його не заходжу. Ну ось дивіться, це підтвердження того, що я кажу, що він купує кілограмами цукерочки. І гляньте, оце два дня сюди не заходила. От як можна оце їсти скільки? Оце, Вітя, люди скажуть, хто прав, я чи ти. Оце таке сладкоєшка. Віктор прибирав гаражі. Буде машину вивозити на сміттєзвалище. Я маю в виду не машину, а те, що в машині. Вже майже повна машина сміття. І ось що він знайшов. Це ще доказує того, що в нього кругом, а, що в нього він мало їсть, як він каже, цукру і нема в нього пам'яті. Гляньте. Сіль, цукор, печиво і чек. Знаєте чек від якого? Від двадцять четвертого року. Уявляєте? Купив, положив в гаражі і забув. Так що, що я хочу сказати, хоч він і їсть багато цукру, багато <laughs> солодощів, але вони йому не допомагають. Все одно пам'яті немає.